Життя набуло нового сенсу після мого знайомства з Дімою. Діма живе з церебральним паралічем, та це його не визначає. Ним керують дві неймовірні пристрасті – автомобілі, особливо Honda, та бджільництво. Щоденно він доводить, що інвалідний візок – це лише інструмент, а не перешкода. Діма з нестримним ентузіазмом занурюється у механіку своїх улюблених моделей Honda. А коли він не копається під капотом, його можна знайти біля дзижчачих вуликів. Він вирощує мед з такою ж турботою, як і свої машини. Історія Діми – яскраве нагадування, що обмеження існують лише у наших головах. Він не бачить себе скутим своїм станом, він бачить себе людиною з мріями та прагненням їх досягти. Тож наступного разу, коли відчуєте себе стриманими, згадайте Діму. Він не просто будує бізнес, він будує життя, сповнене мети та пристрасті. Діма щодня доводить, що інвалідність – це не вирок.